Всім привіт! Ну що, сьогодні ми робимо канді. Що для цього мені знадобиться, я буду показувати. Тож, розповім, скільки я чого додаю до канді, що треба додавати, що не треба додавати зараз в січні. І завдяки чому я роблю це канді. Одразу хочу сказати таке, що я розрізняю способи приготування канді, точніше методи, чим його готувати, на два способи. Спосіб номер один – це той, який сьогодні ви побачите. Спосіб номер два – це коли вам треба одночасно зробити багато канді. І для цього існує вже, в принципі, не новий спосіб, але за нього я теж згадаю. Отже, сьогодні ми з вами готуємо канді в невеликій пропорції, а саме для декількох сімей у кількості трьох кілограмів. Тобто мені треба зробити три кілограми канді. Для цього мені знадобиться цукрова пудра, знадобиться мед в рідкому стані і знадобиться трішечки води. Знаю, що дехто воду не кладе, але вода потрібна, тому що сама консистенція канді у нас повинна стати таким чином, щоб воно не розтікалося, але було в той же час м'яким. І цукрова пудра, яку ми будемо використовувати, вона повинна теж бути дуже-дуже дрібна. Там мені писали щодо того, що це все єрунда, треба там робити так або робити так. Хочу сказати так, тобто кожен вибирає спосіб, як йому зручно. Я показав спосіб, як зручно мені в попередньому відео. До речі, ось тут буде воно на спливашці, як я роблю цукрову пудру. Ось, тож, а вам вирішувати, який спосіб обирати вам. Щодо подрібнення пудри, тобто стан, як воно зараз вже просіюється, не просіюється, скільки залишається, я вам покажу теж. Ну що, беремо е, сито, беремо ось таку ємність у вигляді кастрюльки, е, відтарюємо її на вагах, ну і починаємо просіювати. Беремо цукрову пудру і ось таке в мене ситечко. Е, ідеально це, знаєте, як бабусине сито, але фракція тут така сама в цьому ситі. Все, засипали і починаємо робити ось так. Зараз ви побачите е, фракція, яка залишається. Ну ось. Наскільки хороша чи погана е, та молотилка, що ви бачили в попередньому відео. Бачите, да? Трішечки цукру тут якась крихточка залишається, але ось це я вважаю на чашку з горкою пудри. Це дуже достойний результат.
Скільки там у нас? Кіло шістсот. Оце залишок, цей залишок ми висипаємо назад в відро. Ось це е, з кіло шістсот, ви бачите, да? Скільки залишилось е, ну, цукру крупнішого, ніж треба, да? Те, що нам не підходить. Оце тут, ну я не знаю, скільки тут грамів, грамів п'ятдесят. Тобто це ми висипаємо назад до відра. Ось. І будемо потім по новій, коли будемо готувати канді, воно передрібнеться. Все. Щодо консистенції, у нас вийшло кіло шістсот. Ось так. Бачите. Ідеальної пудри. Ідеальної. Як борошно. Ось така. Прекрасно. Так, в мене меду не прям ідеальна кількість, тобто він у мене розбадяжений трішечки в відерку. Що ми робимо? Ставимо відерко, бачимо тут кіло триста, тобто нам триста шістдесят, там, чотириста грамів, да, ми відіймаємо сюди, можна триста грамів. Ось, і потім подивимося, що там у нас в відерку залишилось. Тобто тисяча триста відерко. Заливаємо наше. Вмикаємо не на всю швидкість світу, по черзі, потрошку, на мінімальну. І хай таким чином воно перемішується. Зараз я вам, щоб все було видно, поміняємо їх містами. Ось так. Ось так воно мішається. Після того, як перемішає, будемо додавати цукрову пудру. Дуже важливо не засипати її одразу всю. Тобто треба частинами по двісті-триста грамів. Для того, щоб не було комочків і не було сухих зон, щоб воно все ретельно перемішало, як того треба. Для цього можна взяти або якусь ложку, або, якщо вам буде зручно, з чашки, насипайте з чашку. Ну, у мене, бачите, місця від е, стінки ємності до самого голови комбайну трішечки тут небагато. Зараз будемо дивитись, чим буде краще засипати. Певно, буду робити це ложкою, тому що ложкою найбільше, найбільш зручніше сюди буде сипати.
Все норм. Ну, засипаємо цукрову пудру. Ось так якось воно відбувається всередині комбайна. Якщо ми пришвидшимо, він буде більш по стінкам забирати ось все, що там є. Бачите, да? Так, додаємо цукрову пудру. Ну, так от в спокійному режимі, бачите, трішечки він підсипає, то зменшимо йому швидкість. І хай собі мішає. Ну, ось це вже, можна сказати, фіналочка. І тепер хай воно його підмішує. Ви можете допомогти йому ось так ложечкою, щоб воно його все-все-все дуже добре перемішало. До рук не липне і не розвалюється. Те, що треба. Оце ідеальне канді, як на мене. Тобто, ще раз, не розлазиться, до рук не липне. Тянеться і по звуку слухайте. Чуєте, да? Отак. Все це діло ми викладаємо на, на прикладі силіконову поверхню і починаємо набирати в пакети. І важливий нюанс обов'язково зараз покажу. Отже, нюанс полягає в тому, що ми будемо використовувати ось такі пакети зіп, не кульочки, і робимо ми наступне. Тобто беремо пакет, беремо канді. Зараз не дуже зручно все робити однією рукою. Ось так. Знову ж таки, я повторюся, цей спосіб для тих, кому треба зробити канді небагато. А ось щодо фасування, це якраз, в принципі, тут для всіх воно однакове. Так.
Так. Ну ось маємо якраз кілограм. Що робимо далі? Далі ми знімаємо ось так. Закриваємо канді і беремо спеціальний девайс. Нам треба взяти оце канді і трішечки його розкатати. Отак. Такими рухами. Знову ж таки, я кажу це для тих, у кого невеликий об'єм вам треба. Бо зараз мені почнуть, в мене сто сімей, що мені оце все робити. Хоча, ви знаєте, воно не так багато займає часу, як здається, що і навіть сто сімей дуже незручно <laughs> робити. Зараз вас трішечки поверну. Ось так. Якщо у вас є трішечки часу, то і для ста сімей можна зробити ось таке. Все, готово. Виганяємо все повітря бажано. І закриваємо наш зіп-пакетик. Все. Маємо ось таке готове канді, яке ми можемо покласти бджолам. Ну ось і все. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеоролик. Ви побачили, що створити канді нема нічого складного. Звісно, можна все робити тільки руками, не використовуючи комбайн і всякі інші додаткові засоби. Але так як в мене є такий комбайн, то мені, звісно, це зробити простіше. Вийшло в нас дуже класне ось таке канді. Ось таке шикарне, м'якеньке, класне, яке не буде дубіти. Все. Тепер його роздаємо нашим бджолкам, тим, кому треба. І все. Ось такі справи. До речі, спеціально для вас в описі під цим відео ви знайдете посилання на розрахунки для різного об'єму канді. Ось в тому рецепті, який я сьогодні вам припідніс, буде на кілограм, п'ять кілограм, десять кілограм, двадцять кілограм, п'ятдесят кілограм будуть пропорції всі під цим відео. Це для зручності, можливо, комусь треба зробити більший об'єм, хтось хоче попробувати в таких пропорціях, як це робив я, то, будь ласка, кількість цукрової пудри, кількість меду, кількість води, все це для таких об'ємів ви знайдете під цим відео, тож загляньте, там будуть посилання на ці розрахунки. На цьому в мене все. Під цим відео ви знайдете ще ролики, які зможуть вас зацікавити, можете їх переглянути. Якщо вам це відео сподобалось, поставте йому вподобайку, напишіть коментар, це буде сприяти покращенню рейтингу відео, щоб його побачила якомога більша кількість людей, і я вам за це теж кажу дякую. Це був канал Медові кадри, мене звати Михайло, побачимось на пасіці. Пока.